Ремедіум призначений для відновлення та захисту власної мікрофлори. Але зараз ми не про це, ми про упаковку. Дизайн Принт Україна – виробник картонної упаковки. І зараз я вам розкажу, як ми її робимо. Спочатку технолог перевіряє технологічну карту. Переконавшись, що все вірно, технолог передає проект в роботу. А ми з вами рухаємося далі в друкарський цех. Тут вперше наша коробочка з'являється на картоні.
Я контролюю, щоб кожна коробочка відповідала кольоропробі, затвердженій замовником.
Це ми робимо для того, щоб наш клієнт отримав гарантовану якість продукції. П'ятим етапом ми надаємо форму виробу, робимо це на тигелі. Переходимо до шовкотрафаретного обладнання, де наносимо ультрафіолетовий лак на окремі елементи коробки. Потім виріб переміщається на етап конгреву, де напис стає рельєфним. Я вам розповіла про основні шість етапів виготовлення фармацевтичної упаковки. Ми знаємо, як це робити і впевнені в результаті, бо у нас злагоджена команда, новітнє обладнання, гарантована якість. Тож я хочу запросити до співпраці фармацевтичні компанії. Ми професіонали своєї справи, нас рекомендують. Дизайн Принт Україна – це сучасні поліграфічні технології, що працюють для вас. А ми чекаємо на ваші замовлення.